По категории видео-аудио вот, проекты были, было несколько, не так много, как на другие, конечно, подачи, вот, но хотелось бы просто выделить отдельным специальным призом проект э, информационно-развлекательной телевизионной программы для детей и э, подростков «Флешка». Вот, это все реализовала Житомирская областная молодежная общественная организация «Современный формат», сучасный формат. Вот, и да. Александр, правильно? Да. Вот, так что мы вас поздравляем и буквально несколько слов.
Е, Мене звуть Олександр, я представляю Житомирську обласну громадську організацію «Сучасний формат». Е, Цей проект ми почали реалізовувати у березні дві тисячі дев'ятого року і станом на, е, на сьогодні вже знято десь близько тридцяти програм. Е, в- Концепція програми направлена на те, що участь у програмі як ведучими та учасниками програми є діти від е, семи до вісімнадцяти років. І основна мета програми в тому, що е, кожен раз е, ведучі програми міняються. Тобто у нас немає постійних ведучих. І цим самим ми даємо змогу більшій кількості дітей знятися у програмі. Е, Ну, основні завдання програми – привернути увагу громадськості до дітей та їх інтересів, е, виявити справжні актуальні проблеми, сприяти інтелектуальному та культурному розвитку дітей та підлітків. Ну, це так коротко про програму. Е, У мене все.
Еще раз, на каком канале транслируется?
А, с- давайте я уточню. Спочатку програма транслювалася на Житомирському обласному телебаченні, але так як ем, директор телерадіокомпанії не дуже хоче це показувати безкоштовно, то ми перейшли на інший канал, це Союз ТВ, Житомирський е, міський канал.
Будете в Житомире?
Да.
Не пропустите.
Ну і скоро воно буде в інтернеті, коли ми заробимо свій сайт, можна буде у нас на сайті подивитися наші програми у нас на сайті.
І інтернет-телебачення. Супер. Дя... Ще раз дякуємо і наші вітання.
І, і, офис, і будь ласка.
Все, спасибо большое.